Так, закінчили бліндаж майже. Осталось тільки переїхати. Ох, як жарко. Тут у нас буде такий холодильник. На вході сразу заходиш, тут такі двері. Там буде тепленько, а тут холодильник снаружи. Хранити горку і ковбасу. Заходимо всередину. Ось ми зробили все, щоб бути современними хлопцями. Такий щиток, ось о роутер буде стояти. Тут ніша для акумулятора, преобразователь, зарядний пристрій. Все, будемо автономні повністю. Таке вже освітлення у нас зроблене. Діодне. Ось ось сьогодні вмурували буржуйку, бо доски горять. Температура просто сумасшедша. Таке о зробили. Сохне. Аж гофра м'ягка собака. Треба щось придумати. Ну, а так ось розеточки будемо. Це ще тут треба буде попилісосити. На кожне койко-место заведена розетка. Ось моє ложе. Буду зверху спати. Бо батя старенький вже Іванович, хай лягає знизу. Ось такі розеточки. Тут буде лежати в нас особисті речі. Ну, коротше, якось так. Восьмимісне купе. Підбили потолок пінофолом, зробили термоса. І на голову не сипеться, і тепло тримає. Бо чувствую, будемо ми тако усього ставити в цьому році ялинку. <laughs> Ну, якось так. Приїжджав вчора мер, був просто в шоці. Каже, що у кацапів і білорусів в хатах такого немає, як у нас в бліндажі у лісі. Можливо, це і так.